Лото забава.
Салют! Салют усім прихильникам азарту! Це для початку. А салют на честь мільйонера, сподіваюся, відбудеться у фіналі програми. В ефірі Державна грошова лотерея «Лото-Забава».
Лото забава.
Ну і ви ж знаєте, що там, де ми, там величезні гроші.
Точно! І хоча кажуть, що гроші не пахнуть, я офіційно заявляю: виграші МСЛ пахнуть шаленими емоціями, мільйонерським життям і, звичайно, розкішною відпусткою.
Ну, це, як ти кажеш, для початку, хоча на мільйони, скажу я вам, можна гуляти все життя.
Для початку ми пропонуємо Європу.
Так, зустрічайте переможця акції минулого тиражу, пані Марина з Полтави.
Пані Марина!
Доброго ранку, красуне!
Пані Марина!
Боже мій!
Тут була Наталка Полтавка, а це Марина Полтавка.
Тримайте, пані Марино, одразу сертифікат.
Пані Марина на відпустку виграла 100 тисяч гривень. Як давно граєте?
3 года.
3 роки. Прекрасно. Розкажіть, як це відбувалося, які емоції, що снилося?
Перший такий виграш?
Розказуйте.
С мужем играем 3 года. В основном покупал он билетики на лотерею.
Так. Молодець.
Прошлый тираж решила я купить. И вот я здесь.
А ви
<laughs>
У вас легша рука.
перший раз купили?
Да, первый раз.
Тепер я думаю, що тепер тільки ви будете це робити. Передавайте вітання чоловікові.
Передаю привет мужу, родственникам, близким, сотрудникам и всех, кто меня знает.
Ми приєднуємося до всіх привітань. Передаємо вітання славному місту Полтава. А вас вітаємо іще раз. Ви виграли 100 тисяч гривень. Шановні, ви теж так можете. Грайте і вигравайте. Це дуже-дуже просто. Увага на екран.
Лото Забава дарує 100 тисяч гривень на літо в Європі. Купуй одночасно три будь-які білети Лото Забава на акційний тираж. Надсилай додаткові ігрові комбінації за допомогою СМС на номер 330. В одному СМС одна ігрова комбінація. Більше комбінацій, більше шансів на виграш. Усі додаткові комбінації заносяться до бази. База ігрових комбінацій оновлюється для кожного акційного тиражу. 13 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 100 тисяч гривень на відпочинок у Європі. Грай щотижня, поринь у Євроліто з Лото Забава.
А сьогодні Лото-Забава запрошує вас на море, буквально на море найкращого пива і <laughs> батьківщину богемського кришталю. Ну що ж, ми пропонуємо вам Чехію, шановні, сьогодні.
Пиво з кришталю оригінально. І це для початку. Ну а далі, який же українець не любить запечене вепряне стегно?
Уху. І як же ж туди доїхати, в цю Чехію?
Дуже просто, адже на кону сьогодні не лише мільйони і акція, а ще й JACS 2. Отож, ми відкриваємо розіграш 936-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За ходом розіграшу стежить тиражна комісія. Це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
Ну що ж, час розпочинати. Щасливий номер.
І ми зустрічаємо пана Василя із Черкас. Саме він минулого тиражу виграв наш щасливий номер. Доброго ранку, пане Василю.
Як давно граєте?
Граю з першого тиража.
Вперше?
З першого тиража, так.
Першого?
Да.
О, ого, ветеран.
Вперше в нашій студії?
Перше.
Як вам сподобалось?
Сподобалось дуже.
Хотіли сюди потрапити?
Так.
Мрії здійснилися?
Здійснилось.
Передавайте вітання.
Передаю привіт своїй родині, дружині, внукам і всім своїм знайомим. Сумська область, Полтавська, Черкаська. Всім всім.
<laughs> Всій Україні!
Всі області, я б сказала.
Всій Україні, так.
<laughs> Так.
Да.
Ми приєднемося до ваших привітань, а вас запрошуємо крутанути це колесо.
І ця мить очікування, вона здається такою довгою, але можна бути абсолютно спокійним, тому що 5 тисяч! 5 тисяч у вас в кишені, але зате тепер ви знаєте дорогу сюди в студію і знаєте, що сюди буде можна легко приїхати за мільйоном.
Дякую, дякую, дякую.
Ми будемо на вас чекати. А поки що ми іще раз наголошуємо, що пан Василь виграв 5 тисяч гривень.
Дякую.
Наш щасливий номер. 5 тисяч гривень розіграли, йдемо далі. Якщо минулого тиражу розіграш щасливий номер, ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу, ми бажаємо вам удачі і просимо, ввімкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите телефони гравці, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу щасливий номер. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
І ось цей щасливий номер, його ігрова комбінація. Власник цього номера уже переможець щасливого номера. І зараз ми попробуємо зв'язатися з цим переможцем і дізнатися, чи переїде він до нас у студію крутити колесо і мати можливість виграти аж до 50 тисяч гривень.
Алло.
Алло?
Алло?
Алло, слушаю вас.
О, доброго ранку, вас вітає Лото Забава.
Одразу.
Представтесь, будь ласка, ваше ім'я.
Меня зовут Олег.
Дуже приємно. Пане Олеже, де ви проживаєте?
В Николаеве.
Пане Олеже, ми вас поздоровляємо. Щойно ви стали переможцем розіграшу «Щасливий номер».
Пане Олег, і я запрошую вас в нашу студію. Приїдете ви чи ні крутити це колесо? Алло?
Алло?
Ви роздумуєте? Чи ми втратили з вами?
Ви ще з нами на зв'язку, пане Олеже? Алло?
Да. Обязательно буду.
Чудово! Ми будемо на вас чекати, познайомимося ближче вже в цій студії і, можливо, ви виграєте 50 тисяч, але в будь-якому разі у вас є шанс виграти більше 5 тисяч. 5 тисяч вже у вас, але до зустрічі наступної неділі. Чекаємо на вас і оголошуємо, що пан Олег щойно став переможцем щасливого номера. А зараз на черзі наступні 5 переможців. Я прошу вімкнути великий лототрон для того, щоб визначити призовий сектор полювання за грошима. Колір першої кульки визначить колір призового сектора. 25 гравців зараз з надією дивляться на цей лототрон. Який колір сьогодні випаде? Якому кольору пощастить найбільше? Ось він. Кулька номер 69 синього кольору. Я вітаю синій сектор.
Отож, п'ятеро гравців, п'ятеро переможців синього сектору чекають на свої виграші, а ми чекаємо на знайомство із п'ятьма гравцями по телефону. Тож телефонуйте, телефонні лінії відкриті. Зі стаціонарного телефону набирайте 0900 306 330.
І з мобільного номер 330.
Дуже зручний номер 330. А яке зручне кермо нового, а головне власного автомобіля.
О.
Хочете спробувати? Будь ласка, автомобіль за декілька хвилин. А зараз реклама на 1+1.
Лото забава.